Лідер своєї команди і цементує 3-секундну зону, цементує свій щит. Мейсі. Вирішальні хвилини. Болівальники женуть свою команду вперед. Мейсі. Мейсі пішов на двох суперників. І втрачає м'яч Брюс Мейсі. Фолити зараз не можна. Треба чисто відзахищатися. Отверченко не забиває у швидкому відриві. Фантастика! Мейсі! Остання хвилина гри. Просто щось неймовірне у нас на майданчику та за його межами. Мейсі з м'ячем. 8 секунд. 7. Мейсі здалеку. Мейсі! Ого! Які це були хвилини! Коуклі на Янга. Фолити не можна жодній з команд. Отверченко. Отверченко забиває 2. Чи буде брати зараз тайм-аут? Олег Юшкін не бере. І вбивають час одесити лише зараз фол. Ну, часу, як я вже казав, забагато. Переходимо в clutch time, любі друзі. Мейсі не забиває у цю секунду. Один з двох забиває Мейсі. Є ще тайм-аут у Максима Міхельсона, але поки що він його не бере. Якщо зараз буде 3 бали, Черкаси зрівняють рахунок. Але ці 3 бали ще треба забити. Отверченко! Airball кидає. І Одеса забирає підбирання і немає фолу. 3 очки. Саме така різниця була 3 дні тому у Черкасах на користь Мавп. І саме з такою різницею закінчується у нас ця гра.